Ось нарешті розквітла одна з пізніх, мабуть, найпізніших півоній, що в мене є, які не розкрилися, це Cornelia_Shaylor. Ви просто не можете уявити, який прекрасний колір і яка величезна квітка у цього сорту. Я завжди захоплююся квітами півонії, які мають такі світлі кольори, рожеві відтінки, такі лілові відтінки. І ось ця півонія, цей сорт мені теж просто неймовірно красивий. Але єдине, якщо інші квіти, інші півонії тримають квітку, то, звичайно, Cornelia_Shaylor, як вона може втримати оцю величезну квітку? Ви тільки гляньте, який у неї діаметр. По-перше, що діаметр, а по-друге, куля, яка вежа така вивершується вгору. Ця квіточка спочатку розпускається ось таким кольором, лілово-рожевим, потім ось такою вежею вивершується вона вгору. Зараз я її вам покажу ось так, щоб видно було. От. І пелюстки ніби таким прямокутником стають догори, бо як над іншими кулькою, то у Корнелії Шейлор ні, не кулькою, а так нібито верхні пелюстки мають такий же самий діаметр, як і нижні пелюстки. Єдине, що нижні пелюстки трошки ширші, а верхні пелюстки вужчі. Ось отут буде добре видно. Ось бачите, тобто вона йде таким нібито прямокутничком догори, і отут раптово завершується такою коронкою. Є квіти, які вже опадають, я не встигаю знімати відео, але коли проходжу, так не можу не зняти і не показати вам краси оцих квітів, які є, які створили селекціонери і які ми маємо бачити у своїх садах. Отже, це Cornelia_Shaylor. Дуже гарна квітка. Ось покажу тут. Погляньте, бачите, якої красивої вона форми і красивого такого ніжно-рожевого забарвлення. Так, там у мене трошки фон не такий, як слід, тому що я обрізаю бутони, які, вірніше, не бутони, а коробочки насіннєві, які вже відцвілися.
Отже, Cornelia_Shaylor. Це квітка, яка розпускається, тільки-тільки сьогодні почала розпускатися. Ось у неї такі зелені чашелисточки, і потім показує вона рожеву серединку. Я вам не можу передати захоплення цією квіткою. Яка ж вона гарна.